І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Руазантіно, так я розумію, якщо вірно прочитав, на об'єкті 703 варіант 2, карта Лінія Зігфріда. Ну що ж, до бою. Так, ну на мою, так скажемо, на найнеулюбленішій карті, так, <laughs> ну чомусь вона от мені як з першого дня, як я на ній почав грати, так, <laughs> то вона мені чомусь не зайшла. І граємо на дуже цікавому, до речі, танку. Так, це у нас двостволка. Цікава система дозаряджання. Так, також є у нас функція залпу з двох стволів. Ну і побачимо, як вона грається саме на цій карті. Для мене це буде точно цікаво. Ну і хотілося б дуже нахлопушувального такого бою. Так, отже, приготувалися до чудового дійства. Ми тут, ну як чудового дійства, це така карта, що саме з нижнього респу, напевно, ось тут від позиції пограти, ну, саме те, тому що у нас, в принципі, башта то, ну, рикошетна, непробивна, але й проти нас бачимо такі башені <laughs> ці танки граючи, спробуючи їх пробити. Намагаємося, так, давайте дивитися, що у нас по гарматі. У нас 122 мм калібр гармати, у нас 270 пробиття комуляками і 390 шкода від пострілу. Чудово, супер чудово, на восьмому рівні. Так, особливо, якби з залпом зарядити. Ну, я помітив, що ну, вже бачили, що коли ти намагаєшся стрільнути залпом, то один снаряд пробиває, інший не пробиває. Є така тенденція, я думаю, ви зі мною, ну, можливо, ще й посперечаєтесь <laughs> в коментарях під відео, так? Ну і бачимо, що є в нас ще й підкаліберні снаряди, 221 мм пробиття. Ну, в принципі, це стандарт для восьмого рівня. Так, ну що, тепер вмикаємо скіліще, будемо намагатися пробивати вже, вицілювати командирські башенки суперників, тому що, ну, все ж таки, вони теж не хочуть бути нахлопушеними. В цей момент ми вже програємо 2-0. У нас вже просадка майже 3000 по ХП команди. Де ми так просідаємо? Ну, не зрозуміло, я ж кажу, тут на цій карті от треба дуже швидко на все реагувати. От там десь виїхали, там десь продавили, там десь побачили, що менше суперників, і тоді вже починають продавлювати, починають прихлопушувати та нахлопушувати.
Тут ще й Карі виїхав. Але щось в нього не склалося. А ну треба пробувати якось. Т-29. Все чудово, командирську башню. 733 вже настріляв, натанкував 320. Побачимо ми ще в цьому бою залп з двох снарядів. Ну, хотілося б побачити, в принципі. В цей момент бачимо, що у нас на зелені, ну, в принципі, там не повинні проїхати. В принципі, у нас все чудово по правому флангу, по нульовій лінії. Бачимо, там ЛТшка під'їхала, ззаді ПТшка, там, якщо що буде хто пересвічений, то він зразу ж буде прихлопушений. Ми вже втрачаємо ХП потихеньку. Втрачаємо ми в основному... А, від фугасів, від Калібана. Зрозуміло. І бачимо, що суперники вже об'єдналися і починають, випучивши очі, продавлювати місто. І це чудово, тому що коли випучують очі, у нас є така тенденція, особливо в боях, реплеях від підписників, що вони потім будуть жорстоко нахлопушити. Т-29 об'їхав, вирішив поближче під'їхати. У нас тепер з ним дуель на дуелі ще буде від позішн. Ззаді там нас, в принципі, прикривають. Отже, не треба так дуже розчаровувати, що ми програємо 5-0, <laughs> так, і що в нас просадка по ХП вже 4000. У мене є така підозра, що наш герой зараз увімкне <laughs> суперскіліще, так? Та почне перехлопушувати. А перехлопушувати це що? Знешкоджувати ворогів один за одним. Вони там зараз всі шотні повилазять, так? Вже бачимо, намагаються навіть і зелень продавити. Отже, беруть нас так, ну, майже в облогу, в оточення, так? Ну, наші тримаються, братіші, це чудово, в принципі. 6-0 вже не в нашу користь. Що це таке <laughs> по цьому бою, не зрозуміло. Я, до речі, помітив теж таку тенденцію, що саме з верхнього респу більше перемог, так, і, ну, легше якось проїхати. Напевне, що це за того, що там більш таких позицій, де можна швидше проїхати. Ну і це чудово, що не дзеркальні респи, правда? Так, ну що, починаємо перехлопуш. Починаємо. Перший ворог є. Перезаряджаємося. Чекаємо на другого. Т-29, по-моєму, ззаді починає об'їжджати. Треба на це реагувати. Я думаю, що наш герой вміє грати та розуміє, що відбувається в бою. Дивиться на карту. 7-2 вже по бою. Потихеньку вирівнюється. Другий ворог. І тепер будемо так. Давайте, ну хотілося б. Тепер кожним пострілом по ворогу, так, щоб забирати. <laughs> У нас альфі ще вистачає.
Головне, щоб тили нам зараз не заїхали. Там зараз, якщо прихлопушать нашу ПТХу, та що по нульовій лінії стоїть, то тоді вже буде нам не переливки. Тоді вже з усіх сторін, з усіх боків почнуть з випущеними очима лізти. Але ми вирівнюємо бій, дивіться, вже просадки по ХБ немає. Ну, верніше, наша команда. Вже 5-7 по бою. Так, тут вже шотні-шотні, вже знітились суперники. Зрозуміли, що щось пішло в них не так. <laughs> Спочатку пішло так, а потім не так пішло. Ну. Чи да, чи танканув. Так, вже 2620. Оце майстерність, так? От, ну, я вважаю, це майстерність. Танкувати чудово, так? Тут наглюка таки приїхав на комусь, до побачення. Так, де там Т-29? Його, по-моєму, знешкодили. Він теж там намагався ззаді проїхати. 4 вороги знищено. І вже знищені вороги, 7, 8 вже в нашу користь. <laughs> Як все швидко міняється. Але ми, бачите, ну весь бій, от чому мені не подобається ця карта, весь бій простояв на одній позиції. Як суперникам треба було діяти, так? Ну так, вони прорвалися, далі як діяти? Тут з однієї позиції можна перестріляти півкоманди. <laughs> Хоча я ж кажу, є така тенденція, що саме з верхнього респаунту набагато більше перемог і легше проїхати. Поїхав по своїм справам, так, зразу ж в гараж. XM66F. 5 <laughs> ворогів знищено. 3294 настріляно. 10-9 вже по бою. ХП у нас, ну, небагато, в принципі, але і в суперників його небагато. Так, а дивіться, ПТХ там, ну, в принципі, він впорався зі своїм завданням, він не пропустив, щоб в тили заїхали. І сам не був знешкоджений. Чудово, тепер обережненько. Так, там тепер може не впоратись ПТХ, треба йому допомогти. Тому що на нього там, по-моєму, два танки лізе. Десь попереду Бураск. Не згадаю, чи багато в нього там ХП. Впорався, дивіться, впорався. На чито СП. Красунчик, так, на нього Пантера виїхала і теж все чудово. Тепер залишається лише Карі. Карі там, по-моєму, теж він шотний. Якщо вони об'єднаються, то нам буде не переливки. Але у нас заряджено два снаряди. Залпом ми ще в цьому бою не бачили. <laughs> Ну і, напевно, і не побачимо. Ну, це такий, це танк прориву, це, ну, можна на ньому проривати. Я думаю, що не треба на ньому проривати якийсь напрям, тому що, ну, ви ж розумієте, що перезарядка тут специфічна, ще те задоволення. Ти витратив ці два снаряди, і ти вже, якби, мішень для суперників. Опа, обережно, обережно, обережно. Карі. Виїхав, розводять чи що?
Розводять, а де ж Бурас? Уа, ХП зовсім немає. Обережно. Артилерія відпетляв від чемодана. Чи то, наче той СП дуже класно красунчик зіграв, три вороги в нього там знищено. Підсвітилася артилерія. Чудово, наш КПЗ. Ну він, в принципі, КПЗ тримав зелень, і він, в принципі, зробив свою справу в цьому бою. Хоч і простояв весь бій на одній позиції, так? Це побачили ми. Розводили все ж таки, бачите, Бурасик там стояв, щоб Карій підсвітив, а Бурасик тоді б знешкодив. Так, є у нас ще артилерія. Зараз підсвітимо, артилерія дасть шот. Чи то СП пішов по місту. Ну він сам пішов, у нього ХП дуже мало, Бураск може його забрати. Так, зараз артилерія повинна стрільнути. Наш чи то перестрілюється, в них там дуель на дуель. Впорається чи ні цього разу? Не впорався, трішечки не впорався. Чудово, 7 ворогів знищено. Тепер Бураск летить. У нас заряджений один снаряд. І Бураска там дуже мало ХП. Напруженіший момент битви, так? Зараз, я не знаю, ну якщо знічений, якщо не впорається з нервами, так, то я думаю, що ми з ним впораємося. Тому що якщо він нас зараз знешкодить, це буде поразка. А знешкодивши 7 ворогів, ну не хотілося б поразки, правда? В такому бою. Летить! Обережно! Він знічений, він знічений, він не пробиває. Ну, похуй. Чудовий бій. <laughs> Тримав кулаки за наш. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.